Богдан Долінце з нами, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Що ми маємо розуміти про атаку нинішньої ночі, пане Богдане? Ми побачили щось звичайне, щось незвичайне. І атака саме на Дніпропетровщину. Випадково? Збіг чи?
Ну, дивіться, протягом останнього часу мова йде переважно про
Намагаємося налагодити зв'язок з паном Богданом.
саме по
Пане Богдане, давайте спробуємо ще раз, бо ми втратили вас із такою якістю зв'язку. Отже, збіг чи що маємо розуміти про нічну атаку?
дивіться, в першу чергу ми бачимо якраз зростання кількості атак саме на цивільну інфраструктуру, тобто це має ознаки в першу чергу не стільки бойових дій, скільки саме терористичних дій проти мирного населення. Це перша складова. Друга складова, ми бачимо продовження тактики Росії здійснювати атаки саме скоординовані, в тому числі з накопиченням відповідних засобів ураження, тобто коли певна кількість безпілотників типу «Шахед» накопичується в визначеному районі і після цього здійснює скоординовану атаку по тим чи іншим містам, намагаючись і перевантажити систему протиповітряної оборони, і в тому числі нанести максимальне ураження, в тому числі критичній інфраструктурі та безпосередньо по цивільним житловим масивам.
Пане Богдане, а стосовно того, що це за шахеди і що там можна модернізувати, мабуть, що мова йде про антенну. Періодично у звітах от військових, які є у відкритому доступі, і тих військових, які є активними у соціальних мережах, і спеціалізуються на системах радіоелектронної боротьби, дронах, да, бачу от схожі нотатки про те, що ну, цього разу ми от розібрали черговий шахед, там нова антена. Я буквально сьогодні перед нашим ефіром Олені показував під час новин в рамках марафону, що Сергій Флеш, військовий, він у себе у соцмережах опублікував от фото такого шахеду, який просто впав. Ну, от, мабуть, не просто впав, а за допомогою наших систем радіоелектронної боротьби був пригнічений. А от цікаво там те, що немає бойової частини, є склеєні фанерні, з товстої фанери кола, ну, от замість бойової частини. І у нього є декілька припущень. Одне з припущень – тестують нову антенну на взаємодію з ребами. Але оскільки в Україні тестувати її важко, бо ми пригнічуємо і ці сотові мережі в тому числі, то тестували, ймовірно, на Росії. Так от, що можна ще натестувати нового на оцих от шахедах, які вже який рік летять з отих от боліт у наш повітряний простір і тероризують наших мирних?
Ну, Да, дивіться, в першу чергу ми бачимо, що збільшення кількості антен – це, в принципі, не перший випадок використання Росії таких систем, тобто з використанням збільшеної кількості приймаючих антен виявляли шахеди і раніше. Ось ключове їх завдання – це якраз вирішення питання, пов'язане з протидією українським системам радіоелектронної боротьби для того, щоб збільшити живучість таких ударних безпілотників, при цьому не суттєво збільшуючи їх вартість. Це перша складова. Друга важлива складова, що крім антен ми бачимо, ворог протягом 2024 року достатньо активно модернізував свої боєприпаси, які використовуються на таких безпілотниках типу «Шахед». І мова, в принципі, йде про появу цілої низки боєприпасів, в тому числі боєприпасів збільшеної ваги. Тобто, якщо базові боєприпаси мали вагу 30-40 кілограмів, то зараз ми виявляємо боєприпаси до 50 кілограмів, в тому числі різних типів. Це мова йде і про термобаричні боєприпаси, і осколково-запалювальні, наприклад, яким було нанесено ушкодження укриттю Чорнобильської атомної електростанції. Тобто ворог так само не стоїть на місці, і з однієї сторони є спроба модернізувати як і бойову частину, так в тому числі і електронні компоненти даного безпілотника, для того, щоб його зробити більш надійним, менш чутливим до українських систем радіоелектронної боротьби і підвищити, умовно кажучи, його живучість.
Ну і давайте про перемовини або про активності закордонні, які ми спостерігали останнім часом. Ви зрозуміли, яким чином вони мали би підсилити нашу систему протиповітряної оборони, а взагалі захистити наше небо, і що з авіасуден може таки найшвидше, ближчим часом потрапити в Україну і працювати на перемогу?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми бачимо, що Україна достатньо гостро потребує подальшого розширення авіаційної компоненти. І тут мова йде як про безпосередньо повітряні судна в частині літаків, тобто це літаки-винищувачі, літаки-перехоплювачі, багатоцільові літаки. І тут мова може йти про подальше збільшення кількості міражів в Україні, а можливо навіть потенційно і колись передачі більш сучасних літаків типу «Рафалі» французьких або шведські «Гріпени», про які вже декілька років продовжується йти мова. Ось, але при цьому не менш важливим залишається і армійська авіація, тобто це питання нарощення спроможностей України в частині гелікоптерів, ось, в першу чергу бойових гелікоптерів, тобто питання достатньо гострої потреби більшої кількості вертольотів, воно залишається відкритим і на сьогоднішній день, звісно, воно поки що системно не вирішується, але це питання теж є достатньо важливим і важливим компонентом майбутньої перемоги України. Ось, крім того, ми маємо розуміти, що Збільшення кількості систем ворожих в частині і безпілотників ударних, воно вимагає подальшого розширення і посилення української системи протиповітряної оборони як в кількості пускових установок для знищення ворожих цілей, так в тому числі і розвитку систем радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки для виявлення таких ворожих повітряних суден і їх подальшої знищення.
Пане Богдане, стосовно появи заступника нового у міністра оборони, який саме авіаційним напрямком так повинен опікуватись, і подібними позиціями в інших складових наших збройних сил, це мова про покращення взаємодії, про поліпшення контролю, про збільшення ефективності. Це про що?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що в складі Збройних сил є відповідне командування повітряних сил, тобто поява профільного заступника – це, напевне, радше не стільки про якийсь додатковий контроль або додаткову бюрократію, це в першу чергу має мова йти саме про більшу кількість озброєння, систем та ефективності їх застосування у порівнянні з тим, що ми бачили раніше. Ось в іншому випадку, звісно, це не матиме суттєвого. Тому збільшення кількості літаків, постачання нових типів літаків і більш ефективна координація систем протиповітряної оборони, систем авіаційної захисту і повітряного простору, і таких як літаки, гелікоптери, це дуже важлива складова, яка в тому числі може бути посилена у зв'язку з появою такого заступника.
Пане Богдане, вам спасибі. Богдан Долінце був із нами.
Дякуємо.
Це експерт з питань розвитку авіаційного ринку.